Ти не маєш хотіти займатися сексом з жінками, ти маєш хотіти займатися сексом з джинсами. І взагалі, якщо ти переш труси, то ти не альфа. Справжні альфи носять тільки брудні труси. Я люблю циці. Так, це правда. Я такий самий, як інші хлопчики. Я люблю циці. Тьолочки, давайте тьолочок їбати. Якщо в тебе не дві, а три куртки, ти любиш їбатися в сраку. Ходить в магазин зі своїм кращим другом, з яким вони роблять маскулінний справжній чоловічий голландський штурвал. Тепер я альфа цього прайду. Не цього прайду, цього прайду. І всі ви тепер під моїм альфа-контролем. Йоу. Перший наказ як альфи. Почешіть мені пузико. Мяу. Господи, який кошмар. Ви можете мене спитати, Борисе, як бути альфою пов'язано зі світом моди? А я вам відповім. Нещодавно по роботі, для тих, хто не знає, я стиліст, я вешталася по всіляким сайтам з чоловічим стилем. Мені потрібно було переглянути кілька статей з приводу чоловічого стилю в етикеті. Першу статтю, яку я відкрили, скажімо так, вона була про чоловічий стиль, але вона була дуже дивною. І сьогодні я хочу розібрати, так сказати, з вами цю статтю. Я її навіть до кінця не прочитав, тому що емоції в цьому відео мають бути наживо, тому що це шановне панство. Отже, сьогодні ми з вами відреагуємо на статтю 12 кроків до того, щоб одягатись як альфа. Після цього відео всі, хто зараз мене дивиться, всі мої гайченятка, найкращі люди світу, підписники цього каналу, у яких стоїть дзвіночок, це я вам так нагадую підписатися і поставити дзвіночок, якщо він у вас ще не стоїть, так і пересічні, так сказати, глядачі Ютубу зможуть разом зі мною після оцих от 15 хвилин, чи скільки займе це відео, стати справжніми альфами. Обов'язковий дисклеймер. Я не підтримую мізогінію, я не підтримую рухи Manosphere, я не підтримую оці всі рухи Alpha Male і Pickup Artists. Я вважаю все це мізогінічним, і я вважаю, що все це неправильно. Пук среньк. Кожен, звісно, дрочить як хоче, але якщо ви зі мною не згодні, напишіть, будь ласка, про це в коментарі і підійміть мені актив. Справжній альфа не повинен захоплюватися тим, як він одягається. Саме тому ми написали статтю на 12 кроків, щоб ви не парилися про те, як ви одягаєтесь.
Йому не слід про це думати, хвилюватися або переживати. Він не повинен надавати значення одягу та аксесуарам. Значення чоловіка, його сила походить від принципів, цінностей і звичок. Це походить від того, ким він є, а не як виглядає. І ким ця людина є, ця людина є альфою. Коротше, тут стандартна хуйня, що, типу, знаєте, не треба бути over the top і все таке, не треба паритися про одяг, і саме тому читайте, блядь, цю статтю. Чесне слово, оці всі alpha male, вони тупо не вміють писати статті. Ні, ну я, якщо чесно, абсолютно не розумію, типу, навіщо в статті про одяг писати першими трьома абзацами, наскільки справжній альфа, йоу, не має паритися про одяг. Типу, наскільки б там, не знаю, Ендрю Тейт не був поганою людиною, наскільки б Ендрю Тейт не виглядав як гоблін, що виліз з каналізації, і так, в нього рот помийка, але він хоча б продає продукт. Цей продукт, цю статтю не продають. Цю статтю не продають, мені хочеться її закрити. Я дуже хочу поділитися цим благословенним крінжем з усіма вами. Отже, епіграф до статті. Марнославство і мужність не можуть співіснувати. Якщо чоловік надто стурбований тим, що інші думають, що він не може бути вірним своїм амбіціям, він буде заплямований бажаннями інших. З точки зору моди, мода – це слово, яке я зневажаю, оскільки воно викликає в уяві образи кістлявих людей, що ходять по подіуму. Подіум Victoria's Secret є винятком. Господи! Який кошмар! Це просто, я не знаю. Подіум Victoria's Secret є винятком. Покажіть мені циці. Ви всі розуміли, я альфа. Так ці альфа, вони реально, типу, в одну руку цицю, в іншу пеніс свого найкращого альфа-друга. Ми з ним... Це голландський альфа-штурвал. Це абсолютно незрозуміло мені. Типу, до чого оце от мода — це слово, яке я зневажаю, оскільки воно викликає в уяві образи кістлявих людей, що ходять по подіумах. Типу, я вибачаюся, подіуми Victoria's Secret, я так розумію, що це про старі подіуми з ангелами Victoria's Secret, дуже оці гарні подіуми з найсексуальнішими моделями, що були. І так, дійсно, ці подіуми є гарними, вони є естетичними і так далі, але, блядь, це ті самі кістляві люди. Буквально моделі Victoria's Secret заробляли собі анорексію, тому що вони мали виглядати як трупи, щоб отримати посаду ангела. Це для мене абсолютно незрозуміло, типу, гнати на кислявих людей і при цьому, типу, казати, що але Victoria's Secret норм. Це просто, ну, це ось як людина, яка хоче вписатися в оцей клуб крутих пацанів. Типу, мужики, що намагаються стати альфами, це якісь Хлопчики, яких не прийняли у пацанську тусовку. Типу, ось знаєте, я, може, і, типу, не виглядаю, неначе я шарю, за що я кажу, але, знаєте, я заздалегідь вибачаюся за те, що я зараз кажу. Ну що, пацани, давайте, що там? А? Тьолочки, давайте тьолочок їбати. Ось така поведінка, і вона мені абсолютно не зрозуміла. Ну так, ти хочеш вписатися в чоловічу тусовку, але роби це якось, ну, органічно, тому що це виглядає як людина, типу, я люблю циці, так, це правда, я такий самий, як інші хлопчики, я люблю циці. Anyways, ви маєте знайти свій стиль. І як справжній чоловік, він повинен починатися і закінчуватися простотою. Господи, це... Ну, типу, я зараз дуже угораю по мінімалізму, ви можете побачити по моєму рейлу позаду, типу, так, дуже така скута у мене палітра кольорів і так далі. І я так, останнім часом я йду до мінімалізму, мені подобаються більш такі мінімалістичні ідеї, але ось сказати це, ви повинні бути як справжній чоловік, типу, бути простим, ну це крінж. Є гарна простота, це називається мінімалізм. Є простота, є мінімалізм. Простота – це як всі, ви сіра мишка, біла футболка, сині штани. Мінімалізм – це ви виглядаєте органічно з собою, вам комфортно бути в простому одязі, ви одягаєте ті самі білу сорочку, сині штани, що і в простоті, ви виглядаєте топово. І простоту від мінімалізму відрізняє ваш внутрішній позов, ваше бажання до простоти. Тому що особисто у мене я не можу піти повністю до мінімалізму. Так, я шукаю мінімалізму в текстурах, я шукаю мінімалізму в кольорах, але мені все ще потрібен певний максималізм в формах, мені потрібні оверсайзи, мені потрібні широкі плечі. І, ну, ви нікуди звідси не підете. Ось я працюю з багатьма людьми з приводу стилю і так далі, шукаємо, там, думаємо, що людині більше підходить, і ніколи в моєму experience і не було такого, що ось, наприклад, по стилістиці, по ідеї якійсь, по якомусь стереотипу людині має йти певний одяг, і він їй насправді йде більше, ніж те, що людина хоче носити. Ви завжди будете виглядати набагато краще в тому, до чого вас кличе ваша душа, тому що ви будете виглядати набагато органічніше з ментальної точки зору. Тобто багато людей думають, що типу зовнішній вигляд – це тільки про одяг. Ні, зовнішній вигляд – це про комфорт і про ваше самовідчуття в першу чергу. Ну, можна взяти якийсь кутюрний образ Баленсіага, надягнути його на людину, яка буде відчувати себе в ньому максимально скуто, максимально незручно, ця людина буде виглядати погано. І можна одягнути цю ж людину в якусь базову футболку, базові штани, і ця людина буде виглядати супер. Ну, ось це, от знаєте, я чоловік, я справжній чоловік, тому у мене має бути одна пара трусів і одна пара шкарпеток, і я їх не буду прати, вони в мене будуть стояти на полиці, але проте я буду простим. Ні, досить цього всього. Можна мати маскулінний стиль, можна мати стиль справжнього мужика, ось знаєте, без всяких виїбонів, тому що, ну, для більшості чоловіків важливо не перегравати. І я це розумію, і можна мати достатньо мінімалістичний маскулінний стиль і при цьому виглядати гарно. Тобто маскулінний стиль – це не простота. Вибачте за такі довгі ментальні полюції ще до того, як я почав читати статтю, але, бля, нарешті я дійшли до першого моменту. Почніть з джинсів. Вирішуючи, як одягатись, почніть з одягу, який ви будете носити найчастіше. Це не є фактом для деяких чоловіків, які проводять багато часу в костюмах і так далі, але незважаючи на це, почніть з одягу, який ви б хотіли носити найчастіше. Для більшості чоловіків цей єдиний предмет одягу – це достатньо, так сказати, дорога душі пара джинсів. Або пари. Вибирайте їх з розумом. Окей. Зараз тренд на денім. Я особисто люблю тренд на денім. Я не люблю денім як тканину в своєму гардеробі. У мене є дві пари джинсів, одна з них і виглядає, неначе за мною бігли оця от свора цих альфа-чоловіків і намагалися мене загризти. Якщо чесно, я абсолютно не розумію цього, типу, ми знаємо, чого ви хочете носити більше всього, це джинси. Джинси, так, ви любите носити джинси. Я розумію, що денім – це достатньо витривала тканина, це робить джинси, наприклад, достатньо гарним варіантом на щоденне носіння, але ось я не люблю носити джинси. Мені вже кажуть, типу, купи джинси, дорогі джинси, і носи їх кожен день. Бажай їх сексуально. У тебе в житті не має бути взагалі ніякої фемінної енергії. Займатися сексом з жінками – це по-гейськи. Ти не маєш хотіти займатися сексом з жінками. Ти маєш хотіти займатися сексом з джинсами. Але ми йдемо до другого пункту. Купи кілька гарних, але простих футболок. Прості футболки? Так. Футболки, які ти можеш надягнути в спортзал, на пляж, на роботу і так далі. Те, що ти можеш надягнути куди завгодно. Якщо у вас є в гардеробі декілька футболок, і ви носите одну й ту саму футболку в спортзал і на роботу, я вас засуджую. Це не стосується людей, у яких немає можливості купити кілька наборів одягу окремо для спортзалу, окремо для роботи, але якщо ви ходите в спортзал і на роботу в одному і тому самому, хоча у вас є можливість цього не робити, я вас засуджую. Тому що, на мою думку, треба мати окремий одяг для окремих activities. Але окей, типу, це, знову ж таки, кожен дрочить як хоче. Тепер кілька сорочок, але не претензійно.
Купи сорочки, але одягай їх casual. Не починай з луку з джинсів, білої сорочки, чорних черевиків. Це буквально єдиний нормальний образ, який вони привели в цій статті, і вони кажуть, що це не треба робити. Блакитні чорні джинси, чорні чоботи, біла сорочка – це гарний образ на кожен день. Хлопці, ви мене дивитеся, я знаю. Будь ласка, заради ваших дівчат, заради ваших там хлопців, небінарних персон, всі, з ким хто їбається, мені поїбати. Будь ласка, це гарний образ на кожен день, над яким не треба думати і за який вас не засміють пацани в падіку. Розстібнули верхній гудзик, додали, можливо, якийсь там, не знаю, підвісочку. Все. Чорні чоботи, масивні, супер. Все. Гарний образ. Те, що тут вони на нього я не низ. Я використовую слово простий, непримітний, щоб описати кольори, ми зрозуміли. Якщо ти хочеш виглядати як альфа, виглядай як сіра миша. І вони рекомендують денімові сорочки. Чесно, я ось сорочки денімові, я абсолютно не розумію. Якщо вам хочеться верхній одяг денімовий, купіть джинсовку. Денім – це сама по собі дуже груба тканина. Я не розумію, як люди можуть носити її на верхню, на торс, на голе тіло. Це прям, вибачте, незрозуміло. Додай кілька кольорів в штани. Джинси повинні бути першими і останніми і усюди посередині. Вони найміцніші і найверсатильніші штани, які можуть бути у чоловіка. Але деякі інші кольори джинсів або even khaki pant – це гарна ідея. Світло-коричневий, бежевий, все, що вам підходить. Візьміть одну пару штанів, яка трошки відрізняється. Дуже гарна порада. До речі, якщо у вас всі штани одного стилю, майте одні штани іншого. Ось у мене всі штани достатньо такі чорні, формальненькі, такі довгенькі. І у мене є одна пара карго джинсів. Це прям... У чоловіка має бути 3 пари штанів. Все, що більше цього, сміття. Тобі не потрібен вибір, чим менше, тим краще. Окей, давайте подумаємо, що робить альфа-мужик в своєму житті. Він ходить там, не знаю, по магазинах зі своєю, окей, ніякої чікси у нас жінки, жінок в житті немає, ми мужики, ходить в магазин зі своїм кращим другом, з яким вони роблять маскулінний справжній чоловічий голландський штурвал. Джинс. Не знаю, що там альфи люблять. Кататися в багаті спортивних костюмах – спортивні штани. Ходити в спортзал – інші спортивні штани. Ходити там, не знаю, ось костюм. Всі альфа-мужики хочуть бути бізнесменами. Костюм, 4 пари штанів. Пройтися якісь презентабельні штани, але не джинси. Це 5 пар штанів. Я вже нарахував 5 пар штанів, і це лише просто зверху. Ну не може у людини З отаким от альфа-лайфстайлом, який вони, так сказати, пропагандують, не може бути три пари штанів. Це абсолютно нелогічно. Ну, три пари штанів – це, як на мене, особливо те, що вони кажуть тут абсолютно в гардеробі. Я розумію, на сезон три пари штанів – окей. Штани – це найтака версатильніша річ, тобто під одні штани можна зробити там 152 образи, супер. Але, блядь, вони просто кажуть, що у чоловіка має бути три пари штанів. Це... І наступна порада – дві куртки більш ніж достатньо. Одна куртка на зиму і одна куртка на весну. Типу, окей, якщо немає можливості мати більш ніж дві куртки, дві куртки мати окей, як і три пари штанів. Я хочу себе знову ж таки поправити. Не у всіх є можливість мати великий гардероб, але казати, що прям дві куртки – це максимум, що може бути у чоловіка. Якщо в тебе не дві, а три куртки, ти любиш їбатися в сраку. I don't know, I don't know, and I don't wanna know. Я не знаю, я не хочу знати. Черевики двох розмірів. У мене є три пари черевиків, що надто багато. Вони йобнулись. Типу, українська погода на літо одні черевики, на зиму одні черевики, це максимальний мінімум. На весну-зиму третя пара черевиків. Типу, три пари черевиків – це багато. Я просто, ну не знаю, йобнутися можна. Люди не були в українській погоді. Люди не знають, що, типу, в одних черевиках у тебе ноги мокрі одразу, другі черевики у тебе протікають, ноги мокрі одразу, треті черевики в тебе холодні, ти йдеш на базар взимку купляти всякі всраті черевики, щоб тобі не було ні холодно, не мокро і не надто спекотно. Я не розумію цих порад, типу, ось ти не можеш бути справжнім альфою, якщо в тебе в гардеробі є більше однієї пари трусів. І взагалі, якщо ти переш труси, то ти не альфа. Справжні альфи носять тільки брудні труси. Якщо він тут реально напише, що, типу, ти маєш мати дві пари трусів, одні ти носиш, другі на цей день пере твоя мама, I'm throwing hands. Ви хочете зменшити свій гардероб? Будь ласка, вас ніхто не зупиняє. Але при цьому, якщо у вас буде не 3, а 5 сорочок, ваш пісюн не відпаде. Про гігієну. Гігієна важлива, але не настільки важлива. Щетина – це завжди гарно. Я, чесно, не можу вам сказати, тому що, вибачте, хлопчики, сьогодні без вас, я не можу сказати, як це сосатися з чоловіком, якщо в нього щетина. Дівчата, хто сосався з мужиком, у кого є щетина, будь ласка, напишіть в коментарі ваш experience. Мені дуже буде цікаво почитати. Якщо коротко, борода – це чоловічність. Чесно, я вам скажу, ось моя особиста думка, якщо у вас борода не росте настільки гарно, щоб вона повністю, скажімо так, закривала вам нижню частину обличчя, якщо у вас борода йде п'ятнами, збрийте її. Брийте її, тому що, на мою думку, воно виглядає дивно. Якщо воно додає вам поінти якоїсь персональної любові до себе, будь ласка, але якщо ви хочете ось чисто через те, що типу борода – це чоловічність, мати бороду, насправді всі люди, як на мене, нормальні, я не підтримую бодіпозитив, я підтримую боді-нейтральність. Це, знаєте, не всі тіла гарні, а всі тіла нормальні. Для мене абсолютно з стилістичної точки зору окей, що у чоловіка є борода, окей, що в нього бороди немає. Все. Це все. End. Full stop. І, якщо чесно, на даний момент в мене перегрузка крінжем, тому якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, напишіть, і я зроблю другу частину, тому що у мене ще є кілька пунктів тут з вами обговорити. А якщо вам потрібно більше fashion-контенту, щоб, так сказати, почистити палату, то ось мій плейліст дизайнера від А до Я, де я ділюся історіями відомих fashion-брендів, ось мій телеграм-канал, де я розповідаю про світ моди, і ось мій live ютуб канал, де ви можете познайомитися з моєю особистістю поближче. А з вами був я, ваш крінжовий провідник в світ моди Борис hainichakiyo. Не забувайте піклуватися про себе і не забувайте, що ви найкращі. Па-па!